Привіт, друзі! Сьогодні коротко про аромат дня. Мені вчора зробили комплімент на аромат. І тут це дуже дивна штука. Тут роблять компліменти просто, якщо раз за все життя зроблять, то це дуже класно. А особливо на запахи, бо у Фінляндії так собі люди духаються. Тобто достатньо рідко можна почути аромат від когось, бо, бо тут у багатьох алергія на аромати, або тут просто береться до уваги, беруться до уваги потреби меншості завжди. І оскільки в деяких людей є алергія, то цих людей також захищають від того, щоб вони не страждали від нападів алергій. І у багатьох місцях громадських, в громадських, може ні, це зараз я думаю, але у багатьох місцях, та й в громадських теж, в бібліотеках, наприклад, може бути, може бути в офісах, в багатьох офісах прямо висять оголошення, у школах, в навчальних закладах оголошення, чи ти занадто пахнеш, ну такі плакати, вірніше, а не оголошення. І оголошення можуть висіти, зокрема, як у нас в офісі, просять не використовувати парфуми. І навіть як я тільки влаштувалась на роботу, мені прийшов такий, не знаю, як це назвати, вступний чек-лист. Там перелічено було якісь основні моменти про етикет нашого офісу, і одним із перших пунктів було «не використовуємо парфуми». І в подальшому, в принципі, я не використовувала, можна сказати, але якось вийшовши на обід, я пшикнула собі на зап'ясток якісь там дешевенькі парфуми в супермаркеті. І мене, ну, практично затравили за цей запах. О Боже, о Боже, від тебе пахне. Ну, у Фінляндії більш е- вітають, вітаються природні запахи. Тобто на запах поту, чи немитого тіла, чи немитого волосся, чи дуже немитого тіла, чи волосся, чи на запах стайні, ніхто ніколи тобі ніякого зауваження не зробить. Бо це все природньо. І ні в кого, крім мене, мабуть, немає на це алергії. Ну, добре, це таке. А, так от, вернемося до мого компліменту. Вчора мені сусідка моя, вісімдесятидворічна жінка, яка гуляє з собачками, і так ми з нею зустрілися на вулиці. Вчора вона мені сказала комплімент, сказала, що від тебе завжди так гарно пахне. І я завжди, коли проходжу повз твою квартиру, чую приємний запах. Ну, я сподіваюся, що він для неї справді приємний, бо мені трошки стало невдобненько. Ну, бо, знаєте, я тут трохи зашугана цими запахами, вірніше, цими гоніннями на запахи, як це, нападками.
переслідуваннями запахів. І я боюся завжди, що мене звинуватять у тому, що я надмірно пахну. Хоча я намагаюся, як мені здається, принаймні, не переборщати. Так от, на який саме комплімент, на який саме парфум, на які саме парфуми було зроблено комплімент. Спойлер ви вже побачили. Хто б міг подумати, дуже дешеві парфуми. Я сподіваюся, вам видно. Pani Valevska noar. Купила просто так, всліпу, для того, щоб ознайомитися. Ну, по-перше, подивіться на цей флакончик. Ну, це ж краса неймовірна. Це ж дуже гарно і вишукано. Це ж, не знаю я, що ще сказати. Тут ось така виїмочка всередині, не знаю, чи є. Пляшечка замечательна. Є в мене така думка зібрати цих пані Валевських е, цілу колекцію. Не знаю, я не впевнена, що інші мені сподобаються так само, як ось цей нуар. Але принаймні синій, флагман, флагман синій, я хочу придбати. Я чула, що синій схожий є прадідом чи прабабусею синя пані Валевська Ганімеду. Чула таку думку. Чула думку, що це ретро, і я думаю, що так воно і є. Це є, напевно, ретро. Але повернемось до цього чорного. Чим пахне? Нуар, він і в Африці нуар. Пахне нуарною трояндою мені. Що для мене ця нуарна троянда? Взагалі нуарна. Розкажу про, про те краще, що для мене ось ця троянда, ну вона і є нуарна для мене. Це така м'ясиста, волога троянда, темна, в тумані, в туманному холодному приміщенні. Ем, і вона така без ніяких слідів в'янення. Тобто вона така сочна. Вона така сочна, але, як це сказати, ну не свіжа, темне, оце все темне вологість, темне, темна вологість, ем, оксамит якийсь такий. Ем, і в цій троянді обов'язково є стебло, темно-зелене стебло і м'ясисте листя. І пахне Чим відрізняється от нуарна троянда для мене від звичайної троянди? Звичайна троянда і така, має такі присмаки свіжої зеленої травички, а, якогось цитрусу, якихось трошки, можливо, фруктиків. Такий легкий аромат, ненав'язливий. А ось тут також є зелений, такий припах чогось зеленого, але ця зелень темна, ця зелень темна і така міцна ця зелень. І така вологість, от вологість в темноті. Ви знаєте, так пахне для мене у квіткових магазинах. Можливо, навіть запах ґрунту трошки є. У квіткових магазинах так пахне в холодильниках, там, де холодно. І тут багато-багато троянд, багато різних квітів. Тому що от я чую тут запах троянди, і він солодавий лише від самої троянди. Тут немає додаткової солодкості, тут немає, немає ніякого цукру, нічим вона не підсолоджена, немає ніяких фруктів. Просто ось ця квітка троянди і зелень, і ґрунт, і вологість така. А по факту в нотах, хоча що я вам брешу про ноти, я не дивилась ноти, <laughs> я чую тут троянду, отаку темну, і пачулі. Пачулі шанелівські, хотіла сказати. Ну, нехай буде шанелівські. Це не ті пачулі, що в пачулі Reminiscence, це такі пачулі рослинні. Не шерсткі, не шерсткі, а зелені рослинні пачулі. Дуже класний аромат. Спочатку, набризкаю себе, спочатку він мені не дуже сподобався. Він якийсь дуже дивний був. <clears throat> Бризнула собі в рот, вдихнула, вірніше. Він був дивний, незрозумілий. І я думаю, ви знаєте, що він настоявся. Останнім часом я схиляюсь до того, що аромати таки настоюються. Звичайно, не виключаємо те, що сприйняття міняється аромату і з часом, і з віком, і в залежності від настрою та від погоди. Але я все одно схиляюсь до тієї думки, що аромати таки настоюються. Отже, на мою думку, аромат настоявся, волога, троянда і пачулі. Дуже рекомендую. Кажуть, що це є копією на Chanel Номер п'ять Noir. Чи не знаю, чорна така пляж. Я не по шанелях, чесно кажучи, чорна така, чорний флакон. Не знаю, тому що я не тестувала ту Шанель, а пані Valevska дуже достойна і коштує вона. Ну, я її купила, щоб не збрехати, на Нотіно я замовляла із Фінляндії, то ну, менше п'яти євро. Менше п'яти євро. Скільки тут? Скільки тут? тридцять мілілітрів. Рекомендую. Синю куплю, спробую. І е, нагадує мені, скориставшись цими парфумами, я згадала про інші, про іншу дуже класну троянду. Ось таку Smyrna, Smyrna від Le Couvent des Minimes. Зараз якось по-іншому називається, але в будь-якому разі це слово Le Couvent чи Le Couvent французькою. Воно збереглося. Це той бренд, який нібито є брендом Жан-Клода Еліна, дуже відомого французького парфумера, такого класичного іменитого парфумера. Він робить такі в основному акварельні якісь аромати, дуже такі вишукані. Я не знаю, чи парфумером саме цього парфуму, хоча ми можемо це зараз дуже легко перевірити, чи саме цей парфум створив Еліна. Ох, не буду я це перевіряти, бо це буде довго. Ну, це і не важливо. Я думаю, що він чим пахне. Цей запах троянда тут така сама нуарна. Така сама нуарна, як і в пані Валєвській. Але, як ми пам'ятаємо, тут є у пані Валєвській є аспект пачулі, які мені асоціюються з зеленню, з темною зеленню, то тут цього аспекту немає. Принаймні, я його не чую. Я тут чую бутон, ось цей тієї самої троянди. Бутон. І добре чую перець. Зараз перець чую менше, не так нав'язливо. Спочатку мені цей перець, чорний мелений перець, дуже заважав, максимально заважав. Зараз я не так сильно його чую, набризкаю його наверх, тому що аромати перегукуються і ми нашаруємо. <laughs> Це та, що казала, що дуже не переборщує з пшиканням. Ну, всяке буває. Це яка кришечка така шестигранна. Із такою печаткою. Така і з такою. Може, така і з такою.
Ось так. Флакончики гарні у цього бренду, всі ось такого типу. Бувають там, по-моєму, три чи чотири різних види флаконів. Є в мене ще і, це, здається, О Д П, парфумована вода, а є в мене ще й колоні. Колоні у них в прозорих таких флакончиках, теж кругленьких. І ще є квадратні, здається, прозорі флакони, наскільки я пам'ятаю. У мене є тільки ось ця серія і колоні. Колоні теж достойні, колись розкажу про них. А зараз про цей аромат. Аромат стійкий, аромат унісекс, в принципі, як і цей, чому ні. Прекрасно він звучить на чоловіках. І, як бачимо, навіть схожі флакончики. І самі запахи міксуються. Дуже вишукані аромати обидва. Оцей мені ще навіть якийсь вишуканіший. Десь у когось я колись почула, що це чорний гольф. Не пам'ятаю, чи це було до цього аромату сказано, чи до якогось іншого. Але думка така, що зразу ввижається, уявляється жінка така з короткою стрижкою, стильна, в чорному гольфі, Total Black, якась, можливо, тут підвіска, сережки круглі, такі кільця, або й без сережок зовсім. Ну, така стильна жінка в чорному гольфі. В гольфі це лонгслів. І, власне, цей образ у мене і запам'ятався, і так мені він і завжди уявляється, коли я беру цей аромат. Чорний колір, темний колір, вишуканість, лаконічність, стильність. Дуже класно. Темна троянда. І з таким, бачите, клацанням кришечка закривається. Ну і ще вам два ароматики покажу. Ось цей дуже спірний від Mauboussin, чи Mauboussin, хто як називає, теж французький бренд. Я не знаю, до чого його віднести, скоріше за все, це middle market, чи... тому що ціни middle market, такі посередні ціни, це посередні, середні. Це аромат чоловічий. І тут у нас називається він Kristal Oud. І так, тут є уд, тут є уд, важка кришечка, достойний флакон темно-коричневого кольору, вірніше, просто коричневого кольору. Уд і троянда. <clears throat> Я не знаю, чи є тут шафран. Можливо, і є. Шафран. Подобається цей аромат не всім. Дуже суперечливий аромат. Чому? Власне, через уд. Дехто каже, що смердить перегноєм. Мені ні, мені не смердить. Я думаю, що тут є і шафран. Треба подивитись. Мені дуже подобається. <laughs> Не знаю, чи вам не подобається. Троянду чути, але троянда заглушається солодкавим удом. Триває запах достатньо довго, ну, принаймні, я його чую достатньо довго. Що про нього сказати, більше не знаю. Ну, унісекс, але, але такі чоловіки, ну, такі більш, як це сказати, мускулінні, чи які звикли до більш традиційно чоловічих, усталено чоловічих, питомо чоловічих ароматів, скоріше за все, не сприймуть цей аромат. Ага, трошки є такого. Ну, удік такий, удік. Хоч, бачите, аромат не арабський, а французький. А тепер ось купила за рекомендацією Ані із каналу Валеріана. Арабчик недорогий, щось там він п'ятнадцять євро за сто мілілітрів. Називається він Mukhallat Abiyad, фірма Afnan. Флакончик гарний, важкий, золотистий, так як і металічний ковпачок, теж дуже гарний, гарно він тут прилягає на пляшечку, і пляшечка сама така стильненька. Усе дуже супер-пупер. Аромат дуже дивний. Аромат дуже дивний. Це шафран і щось там ще. А щось там ще – це все те, що створює враження стоматології. Це ось така стоматологія йодиста, витягнута із бакари. Хтось любить бакару, але не любить в ній стоматологію і купує клони на бакару Burberry Her чи там якісь інші, в яких є все те, що є в бакарі, але немає стоматології. А я, наприклад, захотіла стоматологію без бакари. Хоча бакару я дуже люблю, мені подобається. Можливо, вона трошки вже набридла. Ну, мені не дуже набридла, бо я живу не в Україні, і в нас тут взагалі парфумуються люди мало.
Усіма парфумами, а не тільки бакарою. А і взагалі, якщо і користуються парфумами, то в основному використовують ті, що можна придбати в магазинах в широкому доступі. Це в основному люкс, в основному це люкс або мас-маркет, або мідл-маркет, те, що є в магазинах. Те люди і купують. Таке щось вишукане, ну, можливо, десь там в Гельсінкі воно і зустрічається. І то найчастіше парфуми зустрічаються на іммігрантах, а не на місцевих мешканцях. Хоча всяке буває. Так от, дякую, Аня. Спочатку я злякалася цього парфуму, але моєю метою було купити щось таке незвичне, бо ну, трошки вже мені набридли. Багато в мене ароматів в колекції. В мене є гарні аромати і гарними ароматами, традиційно гарними, класично гарними, чи як це сказати, питомо гарними, тим гарними у понятті більшості людей ароматами я не користуюсь, тому що це мені скучно, тому що я вже знаю, що вони гарні. От скажіть, чи у вас таке є? Я вже знаю, що ці аромати гарні, вони прекрасні. І я їх відклала. Нічого нового, вони гарні. Добре, я знаю, що вони гарні. А от ті, що мені не подобаються, де мене щось свербить, де мені щось незрозуміло, я користуюсь цими ароматами, бо я хочу їх зрозуміти, розгадати, а раптом, а чим це? А раптом сьогодні мені пахнутиме трошки інакше. І я їх юзаю. Або ще дешевими я можу користуватись, а дорогі я якось шкодую. Ну, все одно ніхто не оцінить, що я буду <laughs> ними користуватись. Якісь такі в мене думки. Не знаю, чи це, чи треба з цим щось робити, чи так можна і залишити. З приводу цього аромату я б його не рекомендувала купувати всліпу. Я б його не рекомендувала купувати за відгуками, тільки якщо ви його можете затестувати, або якщо для вас купівля ароматів всліпу – це така сама лотерея та розвага, як і для мене. Звичайно ж, було б набагато легше мені, зокрема, якби я могла легко цих ароматів позбуватися, якби я могла їх продавати. Я то можу, але ж тільки в мене їх ніхто не купує. В люди я його не наношу. Не наношу. Побачимо, що скаже моя сусідка, якщо я надухаюсь цим парфумом. Чекайте відгуку про новий комплімент чи антикомплімент від моєї сусідки в наступному відео. Bye-bye!